Комфорт в автобусах починається зі стандартів – стандартів якості, стандартів безпеки та відповідальності. І починається це все ще задовго до виїзду автобусів на маршрути, із передрейсового контролю.
Пріоритетом нашого підприємства є комфорт і безпека перевезення наших пасажирів. Тому ми строго дотримуємося правил випуску транспортного засобу, це перевірка механіками, а також медперсоналом підприємства.
Щоденний технічний огляд транспорту – це гарантія надійності та безпеки перевезень. Фахівці підприємства перевіряють справність усіх систем автобуса перед кожним виїздом. Медичний огляд проводиться задля контролю фізичного стану водіїв, які відповідають за життя пасажирів. Та стандарти – це не лише безпека, а й зручність. Один з таких кроків – перехід на безготівкову оплату проїзду.
В цьому році ми запустили АСОП, автоматизовану систему обліку оплати проїзду, і тому є можливість для пасажирів безготівкової оплати проїзду. Це надає повний і чіткий облік пасажироперевезень і дає можливість комфортного перевезення пасажирів, тобто в системі оплати.
Усі автобуси «Бучатранссервіс» інклюзивні. Вони обладнані пандусами, мають функцію пониження рівня підлоги та спеціально відведені місця для пасажирів з інвалідністю. Комфорт у салоні також під постійним контролем. У холодну пору тут тепло, а в спекотні дні підтримується приємна прохолода. Комунальний транспорт Бучанської громади працює відповідально і прозоро, дотримуючись усіх встановлених стандартів. Саме такий підхід забезпечує пасажирам безпеку, комфорт і сучасний рівень кожної поїздки.
Дякую нашим пасажирам, що вибрали Бучатранссервіс. Далі буде.